Как всегда, всем привет. Даринка, помаши привет. Рукой.
Здрасте.
Тут тільки твої губи було видно.
Е, окей. Я прошу не критикувати мої родинки. Я знаю, що вони мене...
Даринка, у всіх родинки є.
Ні, просто вони мене дурацько так ніби кришки якісь. Вони мене дурацько тут.
Можна показати родинки?
Окей. Я не люблю з лицем зніматися.
Бачите, в неї гарно, коли такі родинки.
Я так ніби замащена.
Даринка, я те... те- Даринка, в мене взагалі десь тут чорна родинка була.
Я ніби в кришках.
Нічого.
Тебе мені крупнички на носі.
Я в курсі. У мене ще тут якийсь синяк з'явився.
І, кстати, уже скоро я знімлю відео «Любимі блюда і знакомство з сім'єю». Бо я вже обустроїла перший поверх. Буду скоро приходити до ванни із своєї комнати.
Даринка, ми будемо разом знімати серіали?
Да, конечно.
Ура! Головне, щоб в нас там не було вічної загрузки.
Ну да. Ми це пережили. Багато.
Багато раз. Так, ускоряємо.
Стукай по дереву.
Ти, я сказала багато раз, ти сказала багато.
А на один сказала ба. Ай, ладно, я.
Ой.
Що?
На секунду твоє обличчя було видно, ну там не повністю.
Ай, це все равно.
Э, короче.
Ой.
Э, я извиняюсь, но в ближайшее время таких шортов с Роблоксом не будет. То, что я с вот этим человеком должна играть с вот этим вот, вот этим вот, должна играть девяносто девять ночей в лесу.
<laughs>
Так что?
Мне кажется, тут я не вийшла.
Нет, Даринка, вона не тут живе.
Слушай дальше.
І, в общем, да. Такі шорти будуть про те, як ми граємо, і все, короче. Ну, такі, як я раніше викладувала, не будуть більше. Ще час. О, шиповник. Пішли. Там цуценя вийшла.
Ой, милашка.
Я знаю ту бабусю. Вона раніше в лікарні працювала. Ми в неї молоко беремо.
Ой, секунду.
Короче, сейчас я буду рассказывать все, что накопилось за вчера, да, Дарина? В общем, вчера у нас было ЗБД, и мы просто тупо, нас отпустили на две минуты раньше, да?
Угу.
И мы всю перемену, я не знаю, что, с вот этим человеком, еще с двумя подружками, папашками, э, мы пробыли на площадке для детей. Э,
Хоча нам уже всім по десять років.
хочешь прикол, Даринка?
Mm.
Э, Мак, мого брата, Вчора боліла голова, його відпустили з уроків. Тому він прийшов раніше, ніж я. Я є...
І раніше взяв планшет, да?
Ні. Вчора ми робили уроки до дев'ятої години. Походу, Даринка роб... ти зробила англійську? Я да.
А що там робити треба було?
Треба було вивчити слова. Чи повторити? Повторити.
Я повторила.
О, я теж. Вся в слезах. Того, що я не хотела делать английский. Ну ладно.
Я без слів. Я про... мене... Я просто така. Я така взяла, лягла на ліжко, головою вниз, я така: "Пустіть мене в сауну".
А ти читала Лелія?
Да.
Ну, я ще вчора читала. А ти читала «Хлопчик Персик» Момотаро?
Ну. А, я читала тільки «Хлопчик Персик».
А, і ми ж у класі читали Лелія, ладно. Е, ну, «Хлопчик Персик», е, да... Ті, хто вчаться в Україні в п'ятому класі, ну, по ідеї, мають знати, що таке «Хлопчик Персик». Машина. Машина.
Ні, наш клас спішить просто. Не вперед. Пішла. Їде машина, їде машина, їде машина.
Ні, по зарубіжній літературі у нас тільки один раз зарубіжна література в неділю. Ой, в тиждень. Побігли. В общем. Короче, я отменяю вот это вот, то, что я, я буду снимать только длинные видео с лицом, а шорты буду без лица снимать, с масками всякими. Даринка, ты не против, если я буду снимать с лицом?
Я не про...
В неї чуть трава не впала.
Ні, телефон.
О, в неї телефон підходить під плаття.
Я це знаю.
В общем, да. Такі красиві у нас дороги з камней.
Да.
Е, якщо...
Естетика.
Да, естетичненько. Идешь, тут собака может мину наложить.
Нагай.
Идешь, можешь в стекло найти. Вот тут, когда спускаешься зимой, главное не гепнуться на сраку.
<laughs> Я так один раз так... Моя мама один раз так біля входу. Е, е,
Особенно на этом камне. Тако, по... як поїдеш, тако.
Моя мама один раз е, копчик зламала.
Еу. А помниш, як я сильно на копчик впала?
Да, помню. Тоді ми вже в машині сиділи і під... і... але вже до неї підбігти, а їй вже хтось там поміг.
Е, мої батьки. Е, тоді був гололёд страшенний. І на сходах було страшно спускатись. Ми з Дариною. Мені здається, перше в житті називаю твоє ім'я на відео. Ні? А, ні, я вже назвала <laughs> на відео твоє ім'я Даринка. Коротше, і Дарина, я трималась, пам'ятаєш, як за поручні, коли в столову йшли?
А, помню.
Давай покажу. Потримай. Потримай телефон. Мама, щоб знімала. Мене знімай. Ми тако тримались за поручні і якось спускались. Я там чуть не впала. А діти бігають собі.
Ну, це страшно.
Одна дитина, одної, одна дитина череп розбила.
Нет, неправда.
<laughs> Я не брешу, я, я, на, я надаю інтриги, що лучше взимку, взимку укра, кра, красти у баби в'язані носки.
Чи ти брешеш? Машина, назад.
Мачина.
Вот тут можно стекло найти.
Мачина. А ну я зразу наверх піду.
Машину не показываем. Я з тобою, почекай, там можна стекло знайти.
А чому ми зразу цією дорожкою не йдемо? Ми самі ходимо.
Я не знаю, бо тут раніше кліщі були.
А зараз тут ключів нема. А ну покажеш феєричне приземлення, яке я завжди использувала.
Ну да. Давай, спускайся. Да, вона так завжди спускалась. Ю. Я знову чуть не полетіла. Пішли, Дарина.
Аріна, тобі не холодно, якщо холодно, мою шапку дати.
В общем, ми ще на півдорозі до школи, а вже сорок чотири хвилини.
Ёпта красоте.
Дарина включила турборежим, я теж. Ай, Дарина, почекай, мене ноги зараз відпадуть. <laughs> Це так смішно. А покажи, як Ростик бігає. Як Ростик.
Аріна ззаді.
Я бачила.
Мене не знімати.
<laughs> Покажи, як Ростик бігає. Ростик так вчора бігав на, ско... на швидкість. Ще одна машина, йо. Там десь зверху машина йде. В общем. Ой, я весь цей час на російській розмовляла. О, ладно.
Що?
Я весь цей час на російській розмовляла. Коротше, сьогодні буде відео
Епічно.
дуже епічне, як Даринка здихає на одинадцятому дні.
Що?
Як Даринка здихає на одинадцятому дні. Да?
Ні, то блін, ми ж вже вісімнадцять виживали.
Ну да. Ти колись сама тридцять два вижила, да? чотирнадцять.
тринадцять.
Ну вот, молодець, сама. Рекорд. Ми маємо зробити хоча б сорок днів, Даринка. Ой.
Не.
Е, історія. Ми вчора бігаємо тако по кругу на фізрі. Дарина, Дарина, не м'явкай. Ми вчора бігаємо тако по фі-, на фізрі по кругу. І я тако, Даринка, чекай, я тако, я тако зачіпляюсь і лечу кудись в цю сторону.
І летиш зірочкою, потім я на горбічку хотіла впасти, і в мене в спині щось хруснуло.
Ні-ні-ні. Ні, це на першій фізрі було, коли ми бігали. А друга історія. В общем, ми бігали собі і там чекали, поки вчитель прийде, вже десять хвилин тоді пройшло фізри. Я тако бігу, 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 тако чіпляюсь, тако чіпляюсь і просто тупо покажу, як я впала. Ні, дай, пос-, дай сніми мене. І дивіться, я падаю просто таку зірочку.
З телефоном, а телефон просто лежав в цій руці. Ой, в цій руці.
Ах.
Я не знаю, я потім сказала, я епі... Ой, я красиво упала.
Да, а потім я вирішила повторити, на горбичку впала, і в мене в спині щось хруснуло.
Да, потім я ще, ще е, діставала нашу ще одну ЛПшку Варю, з якою ми бігали там. Вот она со своей двоюродной сестрой помогала, что там помогала обустраивать к свадьбе вот ворот.
Да.
Дай руку. Сейчас будет как младшая сестра моя. Полетели. Ну, если честно, то... Вай! Но если честно, я самая младшая в семье.
Але в групі сама старша.
В якій групі?
Наші.
А, да. А в нашій групі, там, де ми четверо, Дарина, Варя, Іра і я, я сама старша. Потім іде Варя, Дарина і Іра сама молодша. А ще вона каже, що вона Румі.
Так. Я не проти, якщо мене, мене так називають, це моє місце.
Румі.
От розказати, розказати їм прикол.
Живчик! Який?
Я буквально за один день можу п'ять разів передивитися кей-поп «Мисливець на демонів».
Що ти брешеш, який п'ять-шість ти дивилась колись? Вона зранку може подивитись три або два рази кей-поп «Полювальниця на демонів».
Просто раніше він мені здавався гігантським, а зараз я його, я вже на пам'ять знаю любу сцену. От назви мені любу сцену.
І подожди, Даринка. Я їй советовала этот мультик, вона казала, я не хочу його дивитись. А потім, як вона подивилась, вот, вот этот чоловік подивився, я дивилась на англійський в оригіналі, а вона на український переклад.
А потім я подивилася. І я вже пам'ятаю всі сцени на пам'ять.
Да. І, на ори... І коли оригінал на англійський, це прикольніше здається. Знаєш що?
А.
Того ж ти дивишся в оригіналі, і ти так запам'ятовуєш слова деякі в англійській.
Угу. Послухай, от ти дивилася англійською з українськими субтитрами. А я, коли я співала пісні по-англійськи, я дивилася субтитрами і стала перекладати. Правда, мені потім це надоїло, та, й, е, та я це закинула.
Що ти брешеш? Ти з російської на українську перекладала. До речі, ви можете в неї питати любі пісні, і вона знайде їх в Ютубі. Навіть російські, англійські, вона їх перекладе всі на українську, да?
Е, ні, ти розумієш, що я писати, друкувати стільки не збираюся, а мікрофон мене просто-напросто не розуміє.
Даринка, я буду писати. Ой, я это в камеру сказала. Ой. Извиняюсь. Это не я была, это была Даринка. Я пошутила.
Чи ти, ти знаєш, що я з тобою зроблю?
Я пошутила. Ладно, ми вже доходимо до школи, там вже багато, там вже багато машин, куди ти мене толкаєш, Дарина?
Арін, ти хоча б ті відео повикладала вже?
Нет. Я їх сьогодні всіх маю викласти, обіцяю.
Ти здіваєшся?
Сразу. Да.
Ти почти весь, ти пів тижня не можеш викласти відео, хоча ми почти кожен день їх знімаємо.
Іу.
Ти нормально?
Да. У мене ще є відео, як я сама йшла додому. Два відео.
Вот именно, чого ти їх не викладаєш?
Ну, в общем, всем пока.